Всім привіт! Ви на каналі Натхнення Мотоциклом. Мене звати Владислав. В цьому відео ви побачите, який мот можна придбати за 4000 гривень, чи буде він на ходу, взагалі, в якому він стані, в нормальному, ненормальному і т.д. і т.п. Отже, поїхали. На четвертому році війни в кожного військовослужбовця вальти з колоди потрошку десь тікають. Тому потрібно якось відволікатися, відпочивати морально, це дуже важливо. В моєму випадку це мотоцикл. Я мотоцикліст вже трошки зі стажем, ще зі шкільних років, тим паче я опозітчик. МТшників у мене <laughs> вже досить багато вдома, тепер уже і тут є. Тому вибір, з яким саме мотоциклом я буду далі проводити свій час, тут був очевиден. Це МТ Дніпро 11. Паспорт на нього є, все тут чітко. Мот у нас 91-го року. Так, 4000 гривень і на нього є техпаспорт. Тим паче він переоформляємий. Тобто є живий власник. Все можна зробити, просто мені це не потрібно. У мене, я ж кажу, вже це не перший МТяк. Просто буду по техпаспорту тут по місті кататись та і все. Отже, розпочнемо з зовнішнього вигляду. І так, в принципі, зовнішній вигляд доволі такий, я б сказав, непоганий. Саме в плачевному стані тут саме люлька, <laughs> як ми бачимо, і начебто хтось отак от провернув. Але вона не гнила, без всяких там дірок і т.д. і т.п., таких прям жорстких. В моєму випадку це ідеальний варіант. Тобто, як зовнішній вигляд особо ролі не грає. Але <laughs> багато чого, звісно, доведеться усувати, бо так їздити на ньому буде трошки <laughs> некомфортно. Він просто розпадеться, блядь. От ми бачимо крило, яке у нас як кріпиться. Тут у нас тріщина, потрібно буде заварювати. Так, сидіння. Так, кріплення сидіння, блядь. Переднє крило.
Ну, ні, ну а що, 4000 гривень. Але суть от в іншому. От ззовні, да, звичайний такий сільський корч. Ну, звісно, перейдемо до двигуна. Двигун весь в мастилі. Це сільська класика. Тобто, тим паче, мот в дідуся в того не один рік простояв, може навіть з 10 років. Так, коробка теж в маслі вся обіцяна. Карбюратори ці Пекаряка 68. Генератор був у нього несправний. Власник мені сразу сказав про це і дав з собою в нагрузку справний генератор. Я його замінив вдало. Як видно, прокладка в мене з картонного ящика нової пошти. Ну, що ж. Але на герметик посадив, поки. <laughs> От конкретно звідти, поки масло не тече, все добре. Масло тече тут з усіх інших щілин. Також хочу відмітити коробку передач. На ній немає полуавтомата, його прибрали. Не знаю навіщо, кому він заважав. І ще мені прийшлося було туди от полізти, тросик як регулював. Щось мені здалось странним, дивним вижимний підшипник. Я дістав, і там взагалі не вижимний підшипник. Там, схоже, якась обойма підшипника з хрестовини, щось типу того, вкручений бовт. Ну, в общем, то потім вам відео якось покажу. Трошки наколхозили, так сказати, чуть-чуть. Так, по амортизаторам. Ну, амортизатори то вони, в принципі, тут особо ніколи робочими не були на МТКах. Вони хоч і витекші, але для мене отут от їздити це, в принципі, пружини не сильно роздрочені, так що мені тут вистачить. Задній міст у нас сухий. Правильно, тому що там він напижований солідолом. Я щуп уже діставав, то, ну, колись я вже таке бачив, але то потім будемо з ним розбиратись. <laughs> Тому він і сухий, бо він тупо в солідолі його напхали. Акумулятор я не купував. Акумулятор новий ішов з ним, як би це не звучало. Так, тому що в цьому році чи в минулому приїжджали до цього діда, хотіли купити мотик, теж військові, але їм не сподобалось, як робив лівий циліндр, і вони його Не купили. Мот 4000 гривень. Ішов з новим акумулятором за 1050 гривень. Тобто, відчуваєте, да? <laughs> Так, по колесам. Ну, по колесам тут взагалі мені пощастило. Я зараз говорю не за резину, а саме за колеса. Тому що знайти рівні колеса, не квадратні, як це вони зачасту бувають на МТКах. Тим паче після сільських покатушок. Це дуже рідкість. В цьому ж випадку колеса круглі. Колеса круглі. Да, резину прийдеться, звичайно, мені купувати. Тут на коляски тут геть все плохо. Ззаді і спереду. О. Да, на резину прийдеться ще кошти витрачати. Ну, що, це мотик для себе, для душі, що тут такого. Може, що з дому возьму, у мене там колеса теж деякі є, саме резину. Труби тут я спочатку зрадів, бо глянув, вони з нержавки, все чітко. Вони не широкі. Я люблю, щоб труби були не об'ємні, вищий кліренс і т.д. і т.п. Тим паче я буду ж по поганенькій дорозі на ньому катати. Але <clears throat> проїхавшись, я трошки розчарувався, бо всередині там якісь вставки залізні, вони вже порозлітались. Воно все гримить, звенить, блядь. Маси тут не було. Тумблер маси там був неробочий, я його просто зняв. Все. Потім замок запалювання. Замок запалювання я на другий же ж день. Прийшлось мені з ним теж щось мудрити. Бо поїхав я на ньому кататися, повертаєш руль вправо, мотик глохне. Вліво повертаєш, мот працює, вправо <laughs> мотик глохне. Ну, все із-за замка. Замок ще цей допотопний, як ви бачите. Тут взагалі скільки всього. Але моя фішка, от, ну це особисто моя, не знаю. Я ставлю на свої мотоцикли замки з мопедів Альфа. Ну, чи можна з якогось другого китайця підібрати. Фішка в чому? Він стоїть так же само. Около, цей скільки? Цей 200 гривень тут стоїть, може він десь ще й дешевше стоїть. Неважливо. Так, він одноконтакт, ну, тобто як одне положення в нього. Але я проводку так переробляю, щоб все було під одне положення. Мені цього вистачає. І на моїх мотоциклах, де я такі замки ставив, вони не один сезон відкатали, все з ними добре. Конкретно в цьому я плюсовий провод перепаював до плати. Не плати, а до цього, до контактів. Тому що на цей раз попались, ну, в натурі там <laughs> проводочки такі тоненькі, що стрьомно було їх ставити, тому дротики я перепаяв.
Так, потім горів у нас запобіжник. Ну, то таке. Теж ми запобіжник поміняли. І поліз я теж поліз тут шукати, де ж, чому згорів цей запобіжник. В результаті зняв бак, перелопатив всю проводку, все перепровіряв. Як виявилося, проводка тут заводська, вона в нормальному стані. Просто сюди лазили власники, відключили двіг стоп. Потім тут з лампочками щось намудрили, напутали. І ось саме через оці лампочки тут не було зовсім оцих стекляшок. Я так розумію, воно касалося до метала на масу. І горів запобіжник. От просто воно не працювало, бо сюди вже лазили. Ну, банальна штука. Я підключив двіг стоп. Ну, з світлом ще прийдеться розбиратись, бо тут теж треба перепаювати дротики, там то вже потім в наступних серіях будемо. Так. Ну, так по проводці, в принципі, поки що. Поки що все. Дзеркало заднього виду теж буду міняти, бо у нього щось мені погано видно. Ну, <laughs> якщо без жартів, то воно тут було оригінальне дзеркало. Але в нього система кріплення така, що це просто. Воно тіліпалося, я тут підмощував, піджимав його. В результаті я їхав по нашій вулиці тут. Воно розхлябалось, десь загубилося, я вже навіть не став його підбирати, бо воно вже своє віджило. Проще купити нормальне дзеркало та і все. Так, поворотники тут є, це вже добре. Цей, правда, дивиться десь набік, ну, щоб радіус дії, напевно, був більший, і він так буде нормально світити. От відзначити хочу кастомний болтик кріплення номера. От вигнутий під правильним кутом, так як має бути. Це дуже важливо. З демпфером треба трошки буде теж щось зробити. Ну, в принципі, що? Для мене головне, щоб рульова колонка була ціла. Вона тут ціла, не розбита. Оце вже основне. Вилка теж. Вилка тут є. <laughs> Вона є, вона працює, як вона може працювати. Ну, працювати. Просто вона робить, як робить, та і все. Точно я з нею робити нічого не буду, так як і з амортизаторами. Це не на цьому мотоциклі, так сказати. Так, по двигуну. Двигун я в той же вечір, коли купив, я його роздуплив, так сказати. Зумів завести. І дійсно лівий циліндр погано працював.
Тому ті хлопці його і не купили. Але виявилось все дуже банально. Скинув клапанну кришку, на впускному клапані зазор був великий. Просто великий зазор, він погано робив. Відрегулював клапана, мотик запрацював на двох циліндрах, все добре. Ну, якось так. Так, кріплення бака тут теж відсутнє з лівої сторони. Будемо щось колхозити, думати, бо варити бак точно не буду нікому віддавати бак на проварку. Так, все, по коробці подивимося, що там залито, бо по щупу поки я не зрозумів, там якась емульсія, може навіть там і вода. У мене колись було таке, що купив моцика, там води до хіра було в коробці. В двигуні масло є, це вже добре, між мітками. За місць я сказав, там був солідол. Все, ну, в принципі, все, що я вам хотів сказати. Так, тепер, так, стоп. Тепер подивимося, як же ж цей мотик за 4000 гривень запускається. О, сидіння яке. Тобто, коли нагрівається лівий циліндр, тобто, да, нагрівається, починається цокіт. Цокіт дуже звучний, мені це не подобається. Бо це не клапана, клапана я зазори відрегулював. Тобто це десь там глибше. Може щось зі штовхачем, може порштовий палець, може щось ще. Треба буде дивитись. Поки їзде, хай їзде, нам ще треба покататися на ньому. Потім уже будемо дивитися, що до чого.
Зачекайте мене! Так, на питання, скільки жре, скільки пре. Ну, скільки пре, ми зараз з вами вияснимо. Поїдемо на трасу, дамо йому копоті. Скільки жре, вже потім щось придумаємо. Де ми будемо катати, що до чого. То так що поїдемо, катнемо. Що тут у нас? Максималка 93. Ну, в принципі, можливо. <laughs> І на прямику, да, під горку, звісно, йому відчувалося, що важкувато було. Так, ну що ж, друзі, провірили ми максималку. 93, не знаю, видно, не видно, показало 93 кілометра. Тому що рідний спідометр там і 120 показав, ну зрозуміло, що він 120 не піде. Ну що, тут з ніштяків це БСЗ, Совік, безконтактна система запалення. Так, вона була на ньому встановлена, вже мот я з ними придбав, що мені повезло. Без датчика хола, але все одно це топчик, бо <laughs> я дуже не хотів, щоб було рідне запалення, рідний розносчик, отой Волокіти. Ну, в принципі, що, максималку провірив. Я так розумію, контент піде, бо <laughs> після максималки він уже почав трошки, так сказати. Ой. О, бачите, як погано. Вон правий. А запускався як годинник. Так що контент піде, я так поняв, контент буде, буде що знімати, що показувати. Хто любить опозитну тему, той знає. Це дуже цікаво <laughs> проводити час. Отже, скільки пре? На даний момент пре він з таким мотором, який він є в наявності. Хоча я вам хочу сказати, що за 4000 гривень це ще не дуже і всосаний мотор. Тобто з коляскою 93 км я розігнав. Міст стандартний, тут восьмерка, розпредвал 32, ну, класичний Дніпро 11. От ще з ніштяків тільки БСЗ тут. Ну, карби, в принципі, нормальні, К-68. Такий, що розвиває швидкість. Так, що ще додати? З приводу, скільки жре. Ну тут, скільки жре я не замірю. Точно не менше 8 літрів, це стопудово. Тому що з таким двигуном, в таких умовах, як я їздю, то просто я чого не хочу поки що не хочу це все робити, заміри. Бо от я проїхався, от у мене вся нога у мастилі. Тобто це якщо засікати, скільки він жере на сотню, це треба кілометрів 20, 30, 40 проїхати, потім вирахувати, ну таке. Ну і все одно я ж по трасі на ньому не їздю, ну куди мені тут на ньому їздити? Це так, по селу катнуться, то точно не менше 8. Ну, а що? Це МТ. Так, це МТ. Так, як бачили, після заміру максималки він <laughs> почав погано заводитись, барахлить, тому пишіть в коментарях, хто що думає, що це може бути. В наступному відео будемо з цим розбиратися і виявимось, хто був правий, хто не правий, кому які симптоми, так сказати, були схожі, бо <laughs> робити він нормально перестав, це однозначно, тому пишемо всі в коментарях, хто що думає. Ну що ж, огляд зробили, зробили тест-драйв.
В наступних серіях будемо усувати недоліки, робити жорстку сцепку, щоб можна було його за собою тягти, бо, так сказати, одною дупою і на автомобілі, і на мотоциклі в разі переміщення буде тяжко зробити, бо сьогодні ми тут, завтра ми десь в іншому місці. Це таке, що спочатку треба сцепка, потім уже, так сказати, ідеально, ну не ідеально, а гарний технічний стан мотоцикла. А тут в даному моменті от перевага в жорсткій сцепці, бо де, хто, що, то вже таке питання. Ну а так що ж, кому сподобалося, ставимо лайки, не сподобалось — дізлайки, чи як там правильно. Підписуємось на канал, буде цікавий контент, мотоциклів в мене багато, але звісно, що вони вдома. Ну, відпустку теж як-не-як дають два рази на рік, так що а з цим у нас роботи вистачить. Але за 4 тисячі гривень, як ви зрозуміли, в принципі, <laughs> це чіткий мот. Недоліки будемо усувати. Так що підіймаємо україномовний контент в Ютубі, особливо мототема мені дуже близька, тому я хочу, щоб україномовного контенту ставало більше. І отаких от МТяків теж, щоб їх менше здавали на металолом, а вони їздили, їздили. Бо як, ну, це наше рідненьке, це український мот, так сказати. Це єдине, <laughs> що в Україні випускалося, так сказати, що по сей день воно актуальне. Ось МТ. Обов'язково донатимо на ЗСУ. Донатимо на Русоріз, щоб цих покидьків пошвидше ми знищили. Щоб багато хто повернувся додому, бо скільки це вже можна тривати. Тому лайки можете не ставити, а донати на ЗСУ обов'язково. Все, всіх обійняв.